Так, друзі, всім доброго вечора. Перепрошую, трошки налаштовувалася, якісь технічні моменти, неполадки. Сьогодні анонсувала для вас дуже важливу тему, адже багато хто запитує, як зберегти свої гроші від інфляції. Ніби ми й розуміємо те, що крім нас самих за нас ніхто не відкладе. Ніби ми й розуміємо те, що потрібно робити якісь накопичення, потрібно мати якісь запаси на майбутнє. І попри те, що ми це розуміємо, водночас ми боїмося цього. Чому ми боїмося цього? Та бо ми думаємо, що коли на довгий період відкладати будемо гроші, ми не зможемо їх зберегти, ми не зможемо їх купівельну спроможність зберегти, захистити, ми не зможемо купити на ті гроші вже в той момент, коли їх заберемо, те, що нам необхідно, те, що могли би купити зараз. І багато людей знаходяться, ну, буквально в розпачі і не розуміють, що з цим робити, як вчиняти, а ще хто має десь мислення пострадянського простору, коли і гроші, як то кажуть, пропали, і книжки, і все на купу. Ми боїмося нормальних сучасних інструментів. Тому саме тут є у нас таке завдання, як вберегти наші гроші, наші фінанси від інфляції, як примножити їх і як оглянути варіант, котрий в цьому допоможе нам. Традиційно я буду розкривати цю тему у вигляді так званої презентації. Правда, сьогодні буде рукописна нотатка, не готова презентація, буду писати на планшеті, тому зараз перемкнуся на інший гаджет і, власне, почнемо з вами спілкуватися на цю тему. Так, добре, друзі. Зараз ми з вами будемо спілкуватися. Так, гаразд, запускаю трансляцію екрану і будемо з вами розмовляти. Отож, спочатку я почну нашу розмову з такої невеличкої інфографіки на невеликий період часу, де показана річна динаміка індексу споживчих цін, індексу інфляції в Україні. Брала період від дві тисячі сімнадцятого року, тому що, власне, немає сенсу більш довгий період брати, ми би тут сиділи декілька годин, достатньо вже цього, котрий ми тут маємо. І, відповідно, що ми бачимо? Рівень інфляції в Україні у дві тисячі сімнадцятому році досяг такого показника, як тринадцять цілих сім десятих відсотка. Рівень інфляції в дві тисячі вісімнадцятому вже був меншим, тобто відбувалися такі стрибки. Це було дев'ять цілих вісім десятих відсотка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році це було чотири цілих одна десята відсотка.
дві тисячі двадцятий рік – п'ять відсотків рівня інфляції. дві тисячі двадцять перший рік – десять відсотків. І з початком повномасштабного вторгнення двадцять шість відсотків і шість десятих. Це просто колосальна сума. І саме цей дві тисячі двадцять другий рік багатьох людей ще збив з толку, збив з пантелику, хто навіть якось думав, намагався якось собі щось відкладати, планував це робити, то вже навіть таку ідею від себе згодом відкинули, тому що інфляція шалена і відразу ж запитання, що буде з моїми грошима. Проте, якщо ми розглядаємо варіант відкладати десь чи зберігати ці гроші вдома, однозначно, зберігати ці гроші вдома – це не найвигідніший варіант. Чому? Вдома це у нас одразу дорівнює тому, що з'їдає гроші інфляція. І, відповідно, це не варіант для збереження крупних сум. Ми раніше вже про то говорили, що вдома ми зберігаємо гроші в межах фінансової подушки безпеки на три-шість місяців, у крайньому випадку на рік. Решта грошей мають бути інвестовані та мають бути примножені, адже саме так ми хоч якось зберігаємо їх купівельну спроможність і не просідаємо зовсім. Навіть коли ми зберігаємо вдома гроші в доларах, якщо це йдеться про такий суттєвий період, не два-три роки, не п'ять, а можливо десять, двадцять, тридцять, тобто говоримо про безпеку майбутнього, це все одно буде не найкращим варіантом. Так, інфляція по долару не така шалена, як по гривні, але вона існує. І крім того, коли у нас є кошти вдома, у нас є бажання їх витратити тут і зараз, особливо якщо з'являється якась потреба. А якщо ми говоримо на довготермінову перспективу, от, наприклад, гроші на майбутнє, що залишається? Для більшості середньостатистичних українців залишається або банк, або лайфова страхова компанія. Чому я зараз тут не говорю, наприклад, про акції, про облігації, про нерухомість та про ще якісь такі речі? Та тому не говорю, що оглядаю варіант доступний саме для більшості українців, котрі ходять на звичайну роботу і отримують звичайну зарплатню. От припустимо собі навіть, що ви є українцем, який працює за кордоном та й хоче зберегти якось свої фінанси і хоче примножити їх, назбирати собі на нормальний рівень життя у третьому періоді. І ви вирішили собі відкладати плюс-мінус еквівалент тисячі доларів. Тобто суму у сорок тисяч гривень. Це як приклад, у кожного може бути своя. І відповідно ви вирішили, що ваш оптимальний період – це тридцять років. З розумінням того, що відкладати ви будете саме під складним відсотком, і чим довше діє ваш договір, тим краще складний відсоток спрацьовує. Що відбудеться за цей період часу? Ви маєте сорок тисяч гривень і ви кожного року повторюєте цю опцію з відкладанням. Відповідно, за цих, власне, тридцять років часу Ви своїх грошей назбираєте таку суттєву суму, як один мільйон двісті тисяч гривень. Хороша сума, правда? Проте на неї повністю своїх потреб не задовільнити. І, звісно, якщо ви гроші кудись відкладаєте, вам же ж хочеться, щоб вони примножилися та були отримані якісь відсотки прибутку. І якщо ми говоримо про відкладання у плані лайфового страхування, саме такі відсотки прибутку нам дають компанії. Відповідно, в плані відсотків це у нас буде потроєна сума за тридцять років. Тобто це буде три мільйони, і це у нас буде шістсот тисяч гривень. Вже непогано, правда? А якщо ми разом додамо ось ці дві суми, що ми отримуємо на виході? На виході ми отримуємо таку досить непогану суму, таку досить непогану подушку безпеки, як чотири мільйони і вісімсот тисяч гривень. Хороша сума, правда? На цю суму вже можна жити, навіть якщо врахувати те, що ми не будемо її витрачати, а розмістимо на той же ж самий депозит під десять хоча б відсотків річних, і ми будемо мати дуже й дуже колосальні розміри пенсійного забезпечення, на відміну від того, яке нам може дати держава. І сьогодні вона нам не дає багато, а в майбутньому вона нам взагалі майже нічого не буде давати, якщо не нічого такі. Тобто ми це маємо розуміти. І відповідно, звичайно, ми дивимося на цю картинку, нам вона подобається, суми нам подобаються, все добре. І тут ми згадуємо, а інфляція, що буде з цими грошима за тридцять років? І відповідь на це запитання дає опція індексації, тобто це сплата поправки на інфляцію. А тепер про все по порядку, так як я і обіцяла. Отже, перша частина, ми говоримо з вами про те, як за рахунок складного відсотку примножується капітал у даному випадку. Тому розглядаємо саме складний відсоток. Відповідно, складний відсоток – це є нарахування прибутку на прибуток. Тобто працює він по принципу снігової кулі. І кожного року, коли ви додаєте на свій рахунок нові суми, спрацьовує той самий складний відсоток і дає вам хороше суттєве примноження вашого фінансового становища. Як це відбувається? Ось станом на сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Уявіть, що в поточному році ви прийняли для себе рішення відкладати кошти на майбутнє і знову ж таки візьмемо ту саму суму, про яку ми говорили вище.
Тобто тих самих сорок тисяч гривень у рік. сорок тисяч гривень у рік ви відкладаєте, і нехай це буде мінімальна ставка лише десять відсотків річних. Зауважте, ще раз кажу, мінімальна і вказана для зручності розрахунків, щоб жодних калькуляторів не застосовувати і не затримувати наш час. То за перший рік дії такого договору ви отримаєте в плані прибутку чотири тисячі гривень. А отже, на вашому рахунку формується така сума, як сорок чотири тисячі гривень. Що відбувається далі? В кінці року ви вносите нову суму сорок тисяч гривень, бо такі платежі ви будете робити кожного року, допоки діятиме ваш договір. І, відповідно, вже станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у вас на рахунку буде працювати зовсім інша сума, на зовсім іншу суму будуть нараховуватися відсотки. В даному випадку це буде такий показник, як вісімдесят чотири тисячі гривень. Розуміємо, звідки ця сума взялася, правда? Ми мали сорок, на них наросло десять відсотків, це вже сорок чотири, додали нових сорок, і це є вісімдесят чотири тисячі гривень. І тепер уже працюють вісімдесят чотири тисячі гривень, і на них нараховується складний відсоток, тобто десять наших відсотків річних, хоча в реалі це дванадцять-чотирнадцять і може бути навіть більше. Відповідно, тут у нас уже за цей період дії договору формується така сума в кінці другого року, як вісім тисяч чотириста в плані відсотків. І, відповідно, разом з цією сумою на нашому рахунку в кінці року дев'яносто дві тисячі чотириста гривень. Відповідно, ми знову ж таки в кінці року додаємо собі нову суму. Додаємо собі нових сорок тисяч гривень. І коли ми цю суму додали, у нас настає дві тисячі двадцять шостий рік, сподіваємося, він для всіх нас настане, все буде гаразд, так? То ми вже на рахунку маємо суму сто тридцять дві тисячі чотириста гривень. сто тридцять дві чотириста. І тепер уже ця сума працює, і саме на цю суму нараховується наш відсоток. десять відсотків. І, відповідно, тут уже буде дохід тринадцять тисяч двісті сорок гривень. І так з кожним роком все більше. Я думаю, що нема сенсу показувати далі наші роки, тому що можна тут справді годину це рахувати. Головне, щоб була зрозуміла суть. А суть полягає в тому, що чим більше часу в нас діють такі договори, тим краще по відношенню до них спрацьовує саме складний відсоток, тим більші суми у нас накопичуються. Відповідно, якщо це все зображати не просто такими розрахунками, як я зараз роблю, а за допомогою декартової системи координат, то виглядати це буде наступним чином.
Тут у нас будуть наші фінанси, наші гроші, а тут у нас буде наш час. І, відповідно, щось відбудеться за певний час з нашими фінансами, так? Нехай ми собі запишемо ту суму, яку ми будемо відкладати протягом цього часу. В даному випадку це сорок тисяч. Я роз-, думаю, що позначку сорок ка все розуміють, всі розуміють, так? І, відповідно, тут у нас оця так звана точка старту, коли ми внесли свою першу суму, і звідси починається ріст наших відсотків. І десь так по системі координат в плані плавності буде відбуватися зростання відсотків за нашим інвестиційним депозитом, так? І, відповідно, ми бачимо, що в нас тут є точка перетину, де перетинаються ці дві лінії. Це якраз той час, коли, власне, сума відсотків, що нараховується в такому договорі, буде дорівнювати тій сумі, яку ми відкладаємо. Якщо говорити про конкретний приклад, то це у нас відбудеться орієнтовно на сьомому році. Якщо говорити про якісь інші приклади, то тут треба, звичайно, розрахувати індивідуально кожен з них. Що ми бачимо? Так як у нас було вище, на перший рік це маленькі відсотки, маленька сума, на наступний рік трішки більше. Далі поступово збільшується, збільшується, збільшується. Ми переходимо цю межу, коли відсоток рівний відкладеній сумі, і вже маємо те, що відсоток більший за відкладену суму. І саме коли ми говоримо про накопичення в довготерміновій перспективі коштів, то треба враховувати, що обираючи компанії, ми маємо обирати саме ті, котрі працюють під складним відсотком. Адже саме складний відсоток дає суттєвий ріст наших накопичень. Крім того, як то кажуть, не єдиним складним відсотком, бо все ж таки повністю на сто відсотків він, перепрошую за тавтологію, не може побороти проблему з колосальною інфляцією в Україні. Тому тут є наступна підсилююча опція, яка називається індексацією. Отож, зараз про неї саме говоримо. Індексація. Що стосується індексації, то її можна насправді прив'язати до будь-якого продукту. Це нам з першого погляду здається, що термін такий складний, такий незрозумілий, такий взагалі якийсь космічний і нереальний, що це за слово таке, правда? Це з першого погляду. А якщо розібрати все насправді дуже просто. Індексація – це означає доплата, власне, поправочки на інфляцію. Тобто у нас є інфляція, яка з кожним роком зростає, і відповідно до цієї інфляції дорожчають якісь послуги, продукти, все абсолютно, що ми споживаємо.
І треба доплачувати поправку, щоб споживати ту саму кількість. От, наприклад, прив'яжемо нашу індексацію, нашу цю таку опцію до ціни хліба. Уявіть собі, що ваша сім'я споживає тисячу буханок у рік. Нехай буде так. Споживає ваша сім'я цю кількість хліба, і ви, звичайно, що готові для неї купляти цей хліб. І нехай буде так, що станом на сьогодні, ну десь так воно орієнтовно і виходить, тридцять гривень за буханку хліба потрібно заплатити. Що тоді виходить? Виходить, що протягом року на необхідну кількість цього продукту ви з власної кишені витрачаєте тридцять тисяч гривень, адже ваш продукт цей вам у сім'ї потрібен і потрібен саме в такій кількості, тому ви готові на нього витрачати ці гроші. Добре, уявімо собі наступну ситуацію, йдемо далі. У вас рівень споживання не змінився за рік чи за два, проте рівень тарифів і цін зріс. І той хліб, котрий ви вже купували раніше по тридцять гривень, зараз доведеться купувати по сорок гривень. Відповідно, що це означає? Це означає варіант А. Ви сорок тисяч гривень, власне, знаходите і сплачуєте за цей продукт щорічно. Варіант Б. Ви відмовляєтеся від тої кількості споживання, до якої ви звикли. Тобто витрачаєте тридцять тисяч гривень, але вже на ці гроші буде менша кількість продукту. І неважливо, чи хліба, чи чогось іншого. Знову ж таки, от тих самих тисячу буханок, і, власне, уявимо, що ціна вже по шістдесят. Вважаю, що з тим ростом тарифів, який ми маємо, ми згодом і до того дійдемо. І не лякайтеся, бо заробляти ми теж почнемо більше. І, відповідно, тут уже треба відкласти або шістдесят тисяч гривень, або знову ж таки відмовитися від якогось там рівня споживання. Тобто, якщо ми по факту хочемо отримати якусь певну кількість продукту, і ми бачимо, що він в ціні зростає, зростає на нього тариф, то щоб отримати цю кількість продукту, нам потрібно відкласти на нього, вкласти в нього так більшу суму грошей. Щоб отримати ось тут стільки, враховуючи оцю ціну, треба нам ось тут відкласти більше грошей. Отаке саме з нашими фінансами у програмах, котрі ми собі можемо, власне, за-, зробити, котрі ми собі можемо створити для збереження нашого матеріального рівня життя в майбутнього і для нашого забезпечення. От приклад. Тут ми написали, що відкладаємо сорок тисяч гривень у рік.
І, відповідно, ми розуміємо, що інфляція не спить, і вона буде просаджувати нашу купівельну спроможність грошей навіть попри те, що є складний відсоток. Що ми тоді робимо? Тоді ми до цієї суми кожного року доплачуємо поправку на інфляцію, плюс поправка на інфляцію. Ця опція в деяких компаніях є обов'язковою, в деяких є не обов'язковою, тобто ми вже самі обираємо, з якою нам співпрацювати. І коли ми розуміємо, що нам важливо зберегти цінність грошей, ми поплач-, проплачуємо ту поправку на інфляцію, котра в нас є кожного року, тобто трошки додаємо коштів і, відповідно, за рахунок цього зберігаємо купівельну спроможність грошей. А тут у нас на графіку росту відсотку за рахунок індексації все буде відбуватися трошки швидше. Чому буде відбуватися трошки швидше? Та тому, що, власне, ми додаємо на рахунок ще якісь суми нові, і, відповідно, ці суми також працюють в складі нашого так званого депозиту, і ми швидше отримуємо інвестиційний дохід. Ми вже побачимо, що швидше зрівняється сума відсотків з тою, яку ми відкладаємо. Швидше по часу вона переросте її. І, відповідно, разом ці два інструменти, котрі між собою поди-, поєднуються в оптимальному такому тандемі, дадуть нам хороший результат в плані наших інвестицій. На превеликий жаль, якщо ми говоримо навіть про банки, то в банках такої опції не існує. Зате вони існують, власне, індексація існує в лайфовому страхуванні. І такий варіант є оптимальним, адже його обирають європейці та американці протягом століть для формування своєї фінансової подушки майбутнього. Звісно, якщо ми говоримо там про покупку автівки, чи квартири, чи на навчання дітей швиденько зібрати, це можна і в банку. Головне обрати надійний банк, що працює з фондом гарантування вкладів, обрати оптимальні умови, зрозуміти, в якій валюті вигідніше, а в даному випадку довготермінові накопичення саме гривневі вигідніше, про це ми теж згодом поговоримо. І, власне, вже слідувати тій програмі, яку ви для себе обрали. Тобто не переривати її. Попередньо ми розуміємо і для себе сприймаємо, що нам конкретно потрібно, на яку суму ми потягнемо, і намагаємося це все реалізувати. Ось так. За рахунок таких інструментів ми можемо не боятися високого рівня інфляції. Звичайно, маємо розуміти, що чим вища інфляція, тим більшу поправку ми платимо. Проте, якщо людина дійсно зацікавлена в готовності зберегти свої гроші, саме їх купівельну спроможність, тобто фактично ми в кінці дії договору отримаємо не зазначену тут суму фізичну чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, так? Фізично це буде більша сума, але по купівельній спроможності вона буде дорівнювати тому, що зараз дорівнюють чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. І так, до речі, можна прорахувати під кожну людину, під кожну програму, під її потреби. Головне сісти і це питання спільно розібрати. Я думаю, що моє пояснення сьогоднішнього складного відсотка та індексації було для вас зрозумілим. Так, друзі, та все ж, якщо щось було незрозуміло і у вас з'явилися в ході цієї трансляції запитання щодо моєї теми, я пропоную натиснути на ваші мікрофончики. У вас на фіолетовому фоні внизу екрану є такий чоловічок з піднятою рукою. Ви можете натиснути та поставити мені запитання. Так, що ж, бачу, що активності в плані запитань у нас немає. Отже, або все зрозуміло, або не зрозуміло нічого. Якщо все зрозуміло, то це чудово. Якщо не зрозуміло нічого, тут в цій групі є кнопка «Написати Роксолані», це я, можете написати мені і спитати, хто зараз дивиться в записі в Ютубі, чи хто зараз дивиться в Тіктоці, там також є у кожному з профілів посилання на телеграм-канал, і вже тут ми тісніше спілкуємося, та ви можете поставити свої запитання мені приватно. До речі, не соромтеся, ці консультації є безкоштовними і абсолютно ні до чого вас не зобов'язують. Наразі спасибі всім за вашу увагу, присутність та за цікавість до цієї теми. Сподіваюся на наступні зустрічі. Мирного та спокійного вам вечора і, звичайно ж, слава Україні!